Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі ось такий дракон. Це у нас новий проєкт. Мій рідний брат попросив зробити йому тігель для виробництва балансувальних грузів, щоб влазило десь 50 кг розплавленого свинцю. Ось отакий самовар у нас виходить наразі. Ось це у нас серійна модель, яку ми виробляємо на продаж. Це у нас на 30 кг розплавленого свинцю. А це у нас дракон получиться на 50 кг розплавленого свинцю. Ось таку зробили для нього раму. Ось таку раму. Знайшли, у нас був лист нержавіючої сталі, десь у нас троєчка. Це у нас буде на стол. Зробили таку колбу з нержавіючої сталі. Встановили кільцеві тени. У нас тут два кільцевих тена. Такі тени, як і в нашій серійній моделі. Загальна потужність тут 2 кВт, може додамо ще один. Потім будемо дивитися по його роботі. Це тігель не серійний. Це так. Вирішили погратися з більш габаритними самоварами. І в цей тігель планується поставити ось такий ось, знайшли в оголошенні кранік. Це пробковий кран. Такі на газ ставлять. На самоварах, до речі, такі крани подібні стоять. Виходить у нас тут отвір. Коли повертається ця пробка всередині, воно запирає отвір. Ось плануємо сюди його встановити, зробити якусь ручечку. Будемо експериментувати. Ну, думаю, що все вийде. Ну, самовар майже готовий. Залишилось його трохи пофарбувати саму раму, встановити кранік і під'єднати електроніку. Ну, там уже утеплимо його і чимось може закроємо. Або просто буде стекловатою якоюсь обмотаний, або доробимо ще якийсь корпус.
Ну, тут красоти, брат казав, не треба йому, аби працювало. Ну, ось такий дракон. Як доробимо, покажемо, що з нього вийшло. Ну, а поки всім пока.